З вами розпочати, по-перше, із візиту президента України Володимира Зеленського до Туреччини. Як знаємо, напередодні він заявив про перезапуск переговорів з Росією, і це також ключова тема, яку будуть обговорювати з Ердоганом. Але от особисто ви, якого перезапуску очікуєте? Чи може він справді зрушити з місця якось цей мирний процес, який зараз зупинився? Ну і ми бачимо, як Росія демонструє свої наміри домовлятися, обстрілюючи українські міста і вбиваючи цивільних людей.
Може зрушити, звичайно, заявивши про те, що можна зустрічатися у Стамбулі, продовжуючи формат тих перемовин, який був влітку. Справа в тому, що треба взяти до уваги, чому переговорів зараз не проводиться. Буквально не так давно заступник Андрія Сибіги, очільника закордонного відомства України, пан Кислиця, заявив про те, що Україна вийшла з переговорів ще влітку, бо ми домагалися зустрічі із Путіним, Зеленського і Путіна. Це домагалася українська влада. І звісно, що після того всі контакти із росіянами були зупинені щодо інших питань. Бо президент вирішив, що із Путіним він зможе досягнути якихось, ну, результатів або продемонструвати відсутність їх, ну і так далі. Впродовж багатьох місяців цих переговорів не було. Тепер через силу і через низку різних фактів, факторів переговори можуть бути відновлені. Але питання заключається в тому, що нам дадуть ці переговори. В будь-якому випадку треба зустрічатися однозначно, тому що сьогодні відсутність переговорного процесу є спекулятивним моментом у наших непростих відносинах із Білим домом, хоча нібито виглядає все плюс-мінус нейтрально, скажу так, але нам не нейтральність потрібна, нам потрібна прихильність Трампа, яку завоювати ми, так я вважаю, і не змогли. Через, не через те, що там ми погані, чи Трамп хороший, Трамп хороший, чи ми погані, чи навпаки, а, а тому що, ну, Трамп є Трамп. Трамп, він бачить сам свій варіант завершення війни, де українських інтересів не так багато. Головне – зупинка вогню. А сьогодні ж присутність Зеленського у Стамбулі, вона дійсно цікава з точки зору можливої зустрічі, яка, я поки що не готовий, чи відбудеться, а саме обговорення майбутнього формату переговорів і предмету переговорів з росіянами, враховуючи те, що є якийсь нібито план завершення війни, який розробили в Білому домі, але разом із росіянами. Про це пише преса, я більш ніж переконаний, що ви про це вже говорили в ефірах.
Там навіть пишуть про те, що вони розробляли його в Майамі, десь з Віткоффом, Дмитрієвим і, можливо, навіть був секретар ер ен бе о Умєров.
Так. Так.
Він був після. Як пише Аксіос, його вже поставили по факту. Перед фактом він був цього тижня, а Дмитрієв і Віткофф вони зустрічалися ще наприкінці минулого місяця. Тобто я не виключаю, що сьогоднішня зустріч, але знову ж таки, в мене поки сумнівів, і я не бачив жодного повідомлення про те, що там є Віткофф, вона спрямована на те, щоб ознайомити Україну із тим планом, який підготував Трамп. Зеленський, звісно, ну, яку заяву він міг зробити, в мене риторичне запитання, не до вас, звісно, коли летів до Стамбулу. Звісно, про активізацію переговорного процесу. Але ми маємо розуміти, ми чудово всі це розуміємо, що у цьому переговорному процесі залучено дуже багато суб'єктів. Це і Європа, яка дуже різнопланова, це і Сполучені Штати Америки, це і Росія, ну і, звісно, Китай, і Україна. Тому досягти швидкого рішення про завершення війни буде вкрай складно, але відновлення переговорного процесу для того, щоб продемонструвати, що переговорний процес іде, тобто переговори заради переговорів, я такого варіанту не виключаю на даному етапі. <clears throat>
Ну і, до речі, ми от згадали, що писало видання Axios, що розробляється, чи був розроблений якийсь таємний план, який складається з двадцяти восьми пунктів. Але от видання «Політіко», а зараз дивлюся цей матеріал, пише, що Білий дім розраховує, що рамкова угода про припинення війни, хоча, мені здається, скоріше за все, припинення вогню, буде досягнута всіма сторонами до кінця місяця і, можливо, навіть вже цього тижня.
Так.
А, тобто це сьогодні обговорять із Зеленським в Туреччині. Завтра, я так розумію, президент прибуває до України і буде зустрічатися із цими високопосадовцями Пентагону, які прибули до Києва.
Ну, поки що схоже все на це. Я поки що далекий від думки про те, що вогонь буде зупинено прямо цього тижня, але ну, у мене чітке розуміння того, що це все може відбутися впродовж кількох днів. Не наступних днів, ну, наприклад, до кінця місяця, а кількох днів в листопаді, в грудні, в січні. І треба враховувати те, що європейці не дуже поспішають нам із допомогою для завершення війни через стабілізацію ситуації на фронті. Це треба розуміти. Це величезна проблема на сьогоднішній день, тому що в нас і змінилася природа війни, та і європейці, допомога від них надходить в такий спосіб і таким чином, щоб Україна не впала, Росія не перемогла. <clears throat> Це та сама історія, що була у нас ще і у, за часів, коли Білий дім очолював Джозеф Байден. Тобто один в один, нічого не змінилося. В Трампа ж інше бачення, я перепрошую, що повторююся, для нього головне зупинка війни. І враховуючи те, що позиції України не надто сильні, я це розцінюю як тиск. Тиск на Україну для того, щоб ми йшли на підписання угоди не дуже вигідної для нас. Ми не знаємо, що записано у пунктах, які прописані у цьому плані Трампа, який складається з двадцяти восьми пунктів. Я його називаю план Трампа. Але якщо з ним працювали Віткофф і Дмитрієв, ну, є далекі від думки про те, що там написано багато позицій, які є для нас прийнятними. Швидше там будуть неприйнятні позиції, і те, що озвучує постійно Кремль, мені засвідчує, що вони не відступають від своїх максималістських вимог, але, ну, скажімо так, на деякі поступки від них підуть. Хоча це звучить дико, адже все, що прописано в їхньому так званому стамбульському мирному плані, який росіяни пропонували ще влітку минулого року, там же все проти України, все за рахунок України, все виключно за рахунок інтересів України. Віткофф – палкий послідовник політики Путіна, і всі заяви, які робить Дмитрієв, хто слідкує уважно за його риторикою, коментарями, ну вони ж нічим не відрізняються від сьогоднішнього угрупування яструбів у Кремлі. Війна має бути заморожена на умовах Росії, демілітаризація України, зменшення кількості армії і так далі. І в цій частині єдиного розуміння із Білим домом в Україні на користь України немає. Так само і європейці, вони не дуже хочуть, щоб ми, вони зовсім не хочуть, щоб ми зменшували армію. Навпаки, вони кажуть, давайте ви свою армію розмістите в країнах Балтії, навіть такі заклики вже були. І долучилися безпосередньо до оборони Росії, від російської навали кордонів країн НАТО. Ну, це окрема тема, яку можна обговорювати, але е, сьогодні от позиція виглядає таким чином, що план, який готувався, він готувався в інтересах, звісно, е, не України, а в інтересах завершення гарячої фази активних бойових дій на фронті. Про території і так далі мови нема. Тому, коли ми говоримо про те, наскільки правдоподібною є заява а, з боку журналістів, які пишуть, посилаючись на кого, на когось, що війна може закінчитися навіть там до кінця тижня чи до кінця місяця, таких заяв було вже багато, дуже багато. І історію в цьому питанні, крапку в цій, в цій історії поставить, звісно, Україна, коли вона скаже, що все, ми зупиняємо бойові дії, ми готові там підписувати якусь угоду, яка ось вже сформована з урахуванням реальних е, позицій <clears throat> і позицій сторін, зокрема, на превеликий жаль, і позиції Росії, яка напала на територію України, не спровокована війна, це очевидно всім, але я поки що ну, якусь іншого варіанту завершення війни не бачу.